Топ-5 запахів, які обожнюють або ненавидять бджоли. Це відео не тільки для новачків, а й для досвідчених пасічників, які хоч раз ловили рій на стару панчоху з прополісом або отримували ляпас за дезодорант з м'ятою. У бджіл нюх як у собаки, але є нюанс. Якщо ви пахнете не тим, то меду не буде, буде на горіх. В цьому відео покажу топ-5 запахів, які бджоли або обожнюють, або терпіти не можуть. Що притягує рій? Який запах викликає напад? І як запах може врятувати або зіпсувати ваш день на пасіці? Почнемо з прополісу. Прополіс – це аромат спокою. Бджоли люблять запах прополісу. Він для них як домівка, знайомий, стабільний та безпечний. Якщо ти працюєш на пасіці з одягом, просоченим прополісом, бджоли менш агресивні. Саме прополіс використовують для заспокоєння роїв і при пересадці бджіл. Хочеш, щоб рій не тікав? Капни краплю настоянки прополісу на вулик, працює краще, ніж GPS. М'ята, меліса, аніс – аромати, які манять. Ці ефірні олії – справжні магніти для бджіл, особливо в період роїння. Запах м'яти чи меліси притягує рої до ловушки, як медведя до варення. Аніс – ще один суперфокус. Його додають у сироп для кращого прийому, підгодівлі або при пересадці. Але важливо, все добре в міру. Якщо запах різкий і штучний, ефект буде зворотній. Запах воску – інстинкт будівництва. Свіжий віск – як новобудова для бджіл. Саме його запах стимулює бджіл тягнути нові стільники. Тому пасічники натирають ловушки воском або ставлять стару суш з восковим запахом, щоб бджоли відчули, що тут житло готове. Парфуми, дезодоранти, шампуні – ворог у флаконі. Бджоли не переносять різких штучних запахів, особливо солодкі духи, гелі для душу з ароматами тропічного лісу і дешеві дезодоранти. Якщо ти прийшов на пасіку пахучий, для бджоли це сигнал тривоги. Часто саме такі запахи провокують напад, навіть коли ти в костюмі. Висновок простий: на пасіку без запаху максимум прополісний крем.
Запах поту, алкоголю та тварин. Так, бджоли не люблять запах поту, особливо якщо людина вже колись отримувала укус і запах змінився. Алкоголь для них це хімічна атака. Бджола відчуває перегар на метр і зробить зауваження. Ще один цікавий нюанс – запах тварин, особливо коней, собак та кіз. Бджоли сприймають це як загрозу, особливо біля гнізда. Тому працюємо чистими, спокійними і без коняки в обнімку. Як бачите, нюху бджіл не підведеш. Вона точно знає, хто свій, а хто пахне дивно. Тому на пасіку без парфюмів, з собою прополіс, м'ята, трохи воску і головне спокій. Бо бджола, як і людина, нюхає настрій. А які запахи бджоли у вас терпіти не можуть? Чи були випадки, що хтось пахучий прийшов і його зустріли з жала? Напишіть в коментарях і не забудьте вподобайку, якщо колись нюхали рамку і розуміли, оце запах літа.